А розкажіть про таку досить цікаву знахідку, яка трапилася нещодавно на території парку.
Так, на, направду маємо, гордимося е, дуже гарною знахідкою. Е, це перший достовірний факт. Впродовж зимово-весняного періоду завдяки підтримці експертам з охорони відтворення біорізноманіття громадської організації «Лісові ініціативи і суспільство» на території парку реалізовувався міні-проект по дослідженню видового складу ссавців. І завдяки лише цьому проекту, встановленню лісових камер та фотопасток на території парку, було зафіксовано дуже унікальний вид, червонокнижний вид, котрий має статус вразливого, кота лісового. Хочу відмітити те, що даний вид взагалі не характерний для нашої території. Він трапляється у Карпатському регіоні та Поліссі. Також наші науковці могли спостерігати за різноманітними видами ссавців. Застосування фотопасток або ж лісових камер дає науковцям можливість проводити такі дослідження, саме спостерігати за поведінковою особливістю, їхньою добовою активністю. Тобто надають таку можливість, котру вони не зможуть зафіксувати під час натурного обстеження. І під час нашого міні-проекту відмічено ряд ссавців, котрі відвідували бурсукову домівку. Детальніше ви можете ознайомитись у нашому відео. І е, також я хочу відмітити те, що Національний природний парк «Північне Поділля» запрошує до співпраці молодих науковців, екоосвітян, фахівців із сфери туризму та природоохоронників робити і поширювати е, про унікальність, природничу унікальність нашої території не тільки в межах Золочівського району, а й по всій Україні.